Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудові, корисні та смачні снеки з червоної сочевиці. Готуються вони легко та швидко. Впевнена, що цей рецепт вам сподобається. Спочатку двісті грам сочевиці заливаємо гарячою водою на одну-дві години або холодною водою на ніч. Води має бути приблизно вдвічі більше, ніж сочевиці. Далі ретельно її промиваємо та викладаємо у подрібнювач. Додаємо подрібнений часник, один порізаний помідор без шкурки, зелень за смаком, сіль, одну-дві столові ложки рослинної олії та улюблені приправи. Все ретельно подрібнюємо. В кінці додаємо дві столові ложки кунжуту. Пергамент, застелений на деко, змащуємо тоненьким шаром рослинної олії. Викладаємо сочевицю та гарно розрівнюємо. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Попередньо перед випіканням розділяємо на окремі снеки та охолоджуємо їх у духовці. Ось такі чудові, гарні, корисні та смачні снеки виходять. Порадуйте себе та своїх близьких таким чудовим і корисним рецептом. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, добробуту та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!